Привіт, мої любі українці, гості України. А як у вас зараз з зарплатами справи? Все у вас гарно? Бо в мене зараз всі сусіди, друзі жалуються, кажуть, грошей нема. Нема за що жити. Каже, пішов би на фронт воювати в армію, але там нічого не хочуть платити. І бояться бусифікації. Кажуть, а якщо б запропонували там мені якісь гроші, більш-менш солідні, то я пішов би. Це зараз така приблизно політика у чоловічого населення в Україні. Але цим чоловікам чомусь гроші не хочуть давати. Не треба. Краще ТЦКшники хай бусифікують, роблять вигляд, що все в країні законно, все гарно. Але на фоні всього цього сьогодні розглядається бюджет на 2025 рік. І знаєте, що там цікаво? Підняття заробітної платні в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Знаєте наскільки? На 71%. Це майже в два рази. Скажіть, будь ласка, а що там, ця прокуратура такий серйозний показник зробила по корупції? Я не чув, щоб щось таке вони серйозно вичистили корупцію в країні. Я тільки чув, що деяких корупціонерів, яких нібито судять, повтікали з країни. Оце я точно бачу. І вони не змогли утримати цих корупціонерів. Але щоб якийсь показник був і вичистилась корупція, я не бачу. Зате я бачу, як начальника ТЦК міста Хуст нерухомість розростається. І от дивлюсь, там земелька розростається, вже там квадратних метрів нормально так житлових з'явилося. Людина приїхала з Луганська гола боса, тут вже так гарно себе відчуває. Там якось працює спеціалізована антикорупційна прокуратура? А, вибачте, так там має працювати антикорупційне бюро НАБУ. Так в них теж воно зарплата піднімається, дивіться, в бюджеті. НАБУ на 28%. 28,2. Також будуть працювати по Василю Зубатову вони. Де показники по корупції? Чому їх немає? Дуже цікаво мені, от народні депутати. От вони багато роботи сьогодні роблять. Під час війни просто необхідно їм підняти зарплату на 26%. При цьому ви не забувайте, що вам зараз, чоловікам, не дають гроші на те, щоб вас стимулювати, що ви йшли захищати батьківщину. Тобто важливіше не зжати оцей гаманець у посадових осіб, ніж виграти війну. Гаманець важливіший, я так розумію. Тому що ці гроші, які зараз ідуть на оці підвищення заробітних плат, при умові, що така дирка в бюджеті, про яку сьогодні розказують, то на зарплати є підняти, а військовослужбовцям нема. А військовослужбовцям замість зарплат, знаєте що? Я вам скажу зараз, що військовослужбовцям. Міноборони запустило сервіс «Турбота про військовослужбовця».
Да, у Генштабі ЗСУ зазначають, що турбота про військовослужбовця – це військовий асистент. Тобто антикорупційним прокурорам гаманець розширяють, щоб там гарно у них все було, а військовослужбовцям воно сервіс, користуйтесь сервісом, заходьте там, заяви там якісь безкоштовно там заповнити, ще щось там, нате. Грошей ні, туди чомусь ні, не треба військовослужбовцям. Ось що відбувається, шановні, це що таке взагалі? От мені цікаво, давайте з вами уявимо, а якщо нардепам не підняти зарплату, от залишити таку, яка вона є, вони що, звільняться з посад? <laughs> Втічуть з Верховної Ради. Що зміниться? От не піднімаємо нардепам зарплату, отак от. Що далі? Якість обслуговування погіршиться чи що? Так, на мою думку, хоча б якби не підняли ці зарплати, морально вже той військовий себе відчував би якось, ну, не таким приниженим. А коли, вибачте, сьогодні підвищують зарплати нардепам на якісь антикорупційні прокуратури, НАБУ, а військовою таку дулю, коли життя віддає за них же, то, ви знаєте, якось принизливо, ну, на мою думку, може щось. Ну да, військовому ж дали безкоштовний сервер, будь ласка, заходь он там. Почитаємо, що за сервер. На сервісі доступно вже понад 90 зразків різних документів. Боже, як важливо. Це, да, це серйозніше, ніж гроші, дійсно. Заяв, рапортів, довідок, звернень тощо. Так, на сайті можна переглянути відеоінструкції з надання домедичної допомоги за алгоритмами МАРЧ. Інструкції для бойових медиків, корисні... Я не знаю, ну це капець. Корисний сервіс, я не проти, супер. Це здорово, що військовослужбовець сьогодні може знайти і рапорт скачати. Але грошей може йому дати, ні? Не думали про це. І знаєте, з цього списка я не побачив жодного органу, якому підняли б зарплату, який би контролював дії ТЦК. Наприклад, ДБР.
Что вы делаете? Алло! Алло!
Что вы делаете?
Чомусь нікому в голову не прийшло при ДБР створити підрозділ, який буде виявляти порушення ТЦК. І у разі дійсно таких порушень заводити кримінальне провадження і, що саме головне, доводити їх до суду. Нема. Нема. Підрозділу такого нема. Зате зараз кажуть, так якщо на ТЦКшників кримінал не заводять, значить вони там, може, все і в межах рамках закону все і роблять. <laughs> Ну, я не знаю, як це пояснити. Ви розумієте, це якийсь театр. Це взагалі, от знаєте, таке враження, що ми знаходимося в якійсь, ну, не цій реальності. Реальність якась написана якимсь, ну, не зовсім здоровою людиною.
Реальність, якою ми сьогодні проживаємо, вона не відповідає тому, нашим уявам, який має бути світ. Ну, можливо, це моїм уявам, який має бути світ, можливо, це моя суб'єктивна точка зору. Бо я так вже за вас кажу, дійсно, я не маю права такого говорити. Але чомусь я так думаю, що більшість з вас розділяє зі мною думку. Що це за підвищення зарплат? Чому зараз немає грошей на стимулювання армії, щоб чоловікам давати ці гроші, що вони хотіли в армію йти? Зато є підняття <laughs> Верховної Ради України, Офіс президента, дуже важливо. От не дати гроші Офісу президенту, не підняти зарплати. Що, все? Зеленський завтра звільниться, чи що? Щось я не бачу, що він сильно звільнявся. Він непогано керує державою, в нього все виходить. Чи Кабінет міністрів України на 20%? Ну да, там же міністерств зараз ого-го скільки. І апарати більше, це ж нові міністерства будуть створюватися, я ж забув, там же ж, да, там, і всім на 20% треба зарплати піднімати. Непогано, я вам скажу так, дуже непогано. Рахункова палата на 38,2%. Податкова майже на 40%, 39,3%. Податкова просто клас. І податок піднімаємо, і податкові зарплату, щоб гарно там вона там. У мене нема слів. Скажу чесно вам, що це таке. Дивіться, в мене до вас питання, яке дуже прошу написати в коментарях відповідь на це питання. Оце підняття заробітних плат в будь-якій ланці, воно якісно поліпшить управління державою чи не поліпшить? Якщо не підняти зарплати, будуть звільнятися люди з цих міністерств, там, з цих всіх контор, чи ні? Напишіть в коментарях, як ви думаєте. І якщо б ці гроші виділяли не на них, а виділяли чоловікам у якості стимулювання Збройних сил України, чи пішли б ці чоловіки дійсно в армію за власним бажанням, якщо їм дати грошей? Хоча б 10 тисяч доларів чи 20. На мою думку, пішли б. І дуже багато. І це було б більш корисно, ніж піднімати ці заробітні платні. Тому що це все взагалі, я вважаю, що як вони працювали, оці органи отам за ці зарплати, вони такі будуть працювати. Повірте, безкоштовно будуть працювати. Якщо їм убрати офіційну зарплату, взагалі убрати, вони все одно там залишаться. От щось в мене таке передчуття. Серйозно. Ну, таке сьогодні відео вийшло трошки емоційне, але, я думаю, справедливе, тому що в моїй голові не укладається те, що сьогодні в країні війна, людей катують ТЦКшники, тому що ніхто не хоче стимулювати чоловіків, що йшли у військо, зате піднімає заробітну платню всьому апарату. Ну, всіх запрошую на мій сайт, на мій телеграм-канал, підписуйтесь, якщо це відео сподобалось, будь ласка, лайк, якщо не сподобалось, туди його понижче в Ютубі. Підписуйтесь на цей канал, а з вами був адвокат Ігор Липявка, побачимося в наступних відео.